У східному мікрорайоні Херсона сталося лихо. Уночі пожежа охопила будинок однієї з родин на вулиці Джанкойській. Першою відчула лихо та прокинулася дружина. До боротьби з вогнем підключився чоловік, сусіди, але було вже занадто мало часу для гасіння.
Я выбежал в окно, посмотрел, потому что ну, разобраться, что такое, а там у нас уже крыша горит. Вот. И в доме не было еще ни запаха, ничего. Буквально там каких-то 5 минут мы детей через окно, жену вышли. Я уже последний выходил, уже дома, в доме даже дышать было нечем.
Наслідки пожежі виявилися досить важкими для родини. Повністю згоріли внутрішні приміщення – меблі, вікна, побутова техніка та дах. Наразі встановлюються причини трагедії. Серед них розглядаються запалення каміну, замикання проводки або підпал. Родина була вимушена переїхати до батьків, а тим часом чоловік та дружина вже отримали першу суттєву допомогу. Громадська платформа «Добро переможе» привезла на вулицю Джанкойську деревину для ремонту даху постраждалого будинку.
Далі ми також будемо допомагати меблями, можливо, якісь обладнанням, тому що я працюю з багатьма фондами, фонд Фундація Голландія Україна і фонд Мангуст Херсонський. Я думаю, ми зробимо все для того, щоб допомогти людям в обладнанні, коли вони перекриють дах, їм потрібні будуть меблі, ми також будемо допомагати, чим зможемо.
Для ліквідації наслідків лиха підтримка цій родині сьогодні потрібна як нікому. Отож надаємо контактну інформацію для тих, хто має можливість допомогти постраждалим від пожежі.